Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І в сьогоднішньому відео я також хочу показати вам два набори одягу, два комплекти одягу для цих лялечок MINILAND. У мене вже є кілька наборів, які зв'язані для цих лялечок. В попередніх відео я вам показувала. Там кілька є відео з новими комплектами, тобто я вдягаю одну лялечку, другу лялечку. Хто ще не бачив, кому цікаво, звичайно, переходіть, будь ласка, на мій канал і дивіться. От, ну а зараз я буду вам показувати ще два новенькі набори. От, і сьогодні в нас досить така, я би сказала, світла погода, тому я саме вирішила швиденько-швиденько підключитися і зняти для вас це відео. От, бачите, тут у мене є цілий комплект, і він такого е, бежевого, меланжевого, світло-кавового або капучино кольору, так? І я саме буду його приміряти на ось цю лялечку, тому що думаю, що буде дуже гарно підходити їй під волосся, так? Тому що якщо, наприклад, чуть темніший набір одягу, темне волосся, ну, якось думаю, щоб воно все так не зливалося. От. І в мене є ще один набір, який я вам теж буду показувати. Я теж приміряла на ось цю лялечку, є теж фотографії. От, ну, але вже сьогодні будемо наряжати ось цю. Ну, тобто можна буде побачити два варіанти. В принципі, у шортах я виставляю також кожного дня, стараюся виставляти якісь ролики коротенькі, відео, які я знімаю, чи в інстаграмі, саме інстаграм, де з лялечками, так, там також можна буде бачити, наприклад, на фотографіях, як вони виглядають, на якій саме лялечці. От. Посилання, звичайно, всі є під моїм відео. Так, ну давайте почнемо. Я вам всім бажаю приємного перегляду. Ми зараз з вами будемо їх одягати і в кінці, звичайно, будемо дивитися на готовий результат. Є у мене ось тут такі зв'язані, я би сказала, як лосіни. Як бачите, вони дуже гарно тримають резиночку, формочку. Ця пряжа напівбавовняна, там якось сорок п'ять відсотків бавовна і п'ятдесят п'ять відсотків начебто акрил. Якось так, газол. Газал Baby Cotton. От, та що тоненька, тому що Газал Baby Cotton є ще в нас ікс ель. От, це та саме, що тоненька. Як бачите, у мене тут є високий такий підйом.
Я люблю в'язати, особливо, наприклад, там штани, чи навіть ось такого плану лосіни, тому що якщо бавитися, от діти бавляться такими лялечками, вони їх одягають, переодягають, і хочеться, знаєте, щоб вони ніде по спинці не сповзали, тобто я не роблю їх коротенькими, коли ляльку посадиш, вона гарно-гарно так все по спинці, спереді все гарно тримається. От, і як бачите, тут в нас дуже-дуже-дуже класно також тримається резиночка. Так, ну що ж, давайте будемо їх приміряти, одягати. От, і побавимося трошки з вами. <laughs> Так, зразу треба було другу ніжку. Я більше лялечки люблю одягати, звичайно, як я там готую якісь фотографії, от, чи якісь відео, то так, трошечки камера трясеться, не хочу, щоб вона вам тряслася, якось, напевне, ось так відступлю. Бо штатив прижимається до стола і, звичайно, воно не дуже добре. Коли рухаєш столом, рухається зразу, відповідно, і камера. Так. От. Вони, начебто, якщо їх тримаєш в руках, то вони, ну, такі прям, знаєте, ось тут виглядають довгенькі. Ну, вже коли одягаєш, то, звичайно, тут все розтягається. От, але зато гарно, бачите, як по спинці все. Ну, тобто я ще одягала по трусиках, по спинці все гарно сидить, гарненько ножки от, обтягує, так? І ось такі вони <laughs> височенькі. От. Ну, як для маленьких діток, щоб було зручно та комфортно. Е, так, що в мене тут ще є? Ось така, я би сказала, що це не туніка, а сукня, бо вона так трішечки довша. Е, як бачите, тут в нас дуже багато є ось таких рюшечок. Напевно, я ось так зараз зроблю. Просто вам покажу, як вона виглядає ось в такому плані. Тобто, якщо її розложити, ось, бачите, як сонечко, ось так. От, і ось так вона виглядає, квіточка в нас є. Так, і будемо зараз приміряти. Так, а ця ниточка, не маю я етикетки, але це начебто сплеш, вроді так вона називається.
Там досить багата палітра цих кольорів. От, і цей раз у мене така меланжева. Ну, якщо, наприклад, лялечка ось так лежить, то видно, що це як коротенька така суконочка, так? Але все рівно, коли отак поставити, то, ну, можна сказати, суконочка, тунічка, тому що якщо не зв'язати, наприклад, ось ці лосінки, то, звичайно, буде <laughs> надто коротка суконочка, так? От. І ось такі гудзички я сюди пришила, вони дерев'яні. Так, все так ще поки новесеньке, свіжесеньке. Ну, так досить. Так, де моя петелька? Ось. Такі гудзички можете бачити. Так. От. Навіть і в таких коричневих кольорах, я думаю, що теж дуже гарно виглядає. Так, і як ви розумієте, в нас такі гудзички ззаді мають трошки жовтенького, коричневого і ось такого голубенького, то я вже і такі бусинки теж сюди пришила, маленькі перлиночки, от, щоб воно гарно все підходило. Так, так, от. Ось так. Така у нас квіточка тут є. Навіть ось така, знаєте, маленька перлиночка, бачите, дуже гарно також пасує їй під очі. Так. Я взагалі дуже люблю такі коротенькі суконочки. От, і ще в нас є пов'язочка на волосечко. Ось така. Ось така пов'язочка. Так, напевно, я її посаджу, щоб було зручно одягнути.
Мені здається, в неї зразу міняється посмішка, коли вже її одягнеш, вона так вже зразу по-іншому виглядає. От, звичайно, волосечко можна по-різному вложити. От, ну, виглядає ось так. Ось така красунечка. Так. Так, одна лялечка готова. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам такий колір, як вам такий набір. Так. І зараз будемо нашу темненьку дівчинку одягати. Вона насправді не є темна, тобто, як бачите, в неї, ну, колір, я би сказала, тіла такий світленький, навіть у, у цієї більш чуть-чуть такий тон, ем, все рівно більш жовтуватіший, я би сказала, от, такий тілесний, а цей вже світло-світло тілесний, ну, але волосечко і очі у нас чорненькі, так? От. І ще в мене є ось такий набір. От, і якраз зараз ми з вами будемо його теж приміряти. От, і е, тут все те ж саме, як бачите, на цих лосінках я вже сюди вставила резиночку. В принципі, там теж можна так зробити, ну, але я лишила такий варіант. От, тут ластовиця є для того, щоб все у нас нічого не розтягувалося, коли лялечка сідає, щоб було все зручно, тому що як вона сідає, в неї ножки, ну, розширяються, як ви розумієте, і не можна, щоб десь у нас там якісь там дирочки виглядали чи ще щось, тому я роблю ось таку ластовицю. От. Так. Це теж все те ж саме по пряжі, газал, та що тоненька, тільки інші відтінки, інші кольори. Так. Тут вони чуть-чуть, саме де ножки, чуть-чуть я зробила коротші. От. Все класно тримається, бачите? Все дуже класно, зручно, надійно. Вони гарно, ось цю, ось ця резиночка гарно тримає свою форму. Все як має бути. Так.
І ось така ще тунічка. Ну, це вже м, точно можна так сказати, як тунічка, хоча це те ж саме. Так, тобто без лосін або, наприклад, без колготочок ти це не вдінеш так, бо воно, ну, зовсім по-іншому виглядати буде. От, буде надто коротка сукня. Тут я теж зробила ось такі більш пишніші краї, але вже не такі, як там. Бачите, там вже дуже-дуже багато. О. Так, а тут в нас ось так виглядає. Теж у нас є квіточка. Дуже гарний такий колір, дуже мені подобається. І це все досить-досить зручно одягати. Так. Зараз ми також защіпимо гудзички. До речі, хто перший раз зайшов на це відео і вам цікава тема лялечок, наприклад, саме така, ну, саме вони, то в мене, звичайно, на них є відеорозпаковочка. Я там все показую от, від коробочки до самого тіла. Так, ось так. Ну, <laughs> я перший раз одягнула, ну, бо так як вони новенькі, так, звичайно, я приміряла і цей, і цей набір на цю лялечку. Ну, от я бачу, що їй теж гарно підходить. Мені здається, що вони саме такі ляльки, щоб, напевне, що би ти їм не зв'язав, воно все буде гарно їм пасувати. Так, пінеточки одягаю і не показую вам зблизька. Також у нас є ось такі квіточки з бусинками. От. Ось так. Так. І ось ще ось така пов'язочка, теж з квіточкою. <laughs> Ну, мені теж, в принципі, подобається. От. Взагалі їм дуже гарно пасують такі пов'язки, дуже гарно їм підходять шапочки. В мене також є на каналі, я показувала, я в'язала такі пухнасті комбінезончики для них, пухнасті шапочки. От. Кому цікаво, також переходьте, дивіться. Так, ось такі два в мене набори получилися.
От. І ніби схожі, і ніби різні. Тобто і по узору, і по формі, так, і по кольорах. Ось так. Так, і ще у мене є ось такий ведмедик. Бачите, у нас тут така є шапочка. Зараз знімемо, подивимося ще раз на цих ведмедиків. Я в'язала ще їх раніше. Ось у нас рухаються ручки і крутиться голова. Розміром вони до п'яти-п'яти сантиметрів, десь так. От. Тобто такі малесенькі, хвостик у нас теж є. І ще робила ось таку шапочку з вишивкою. Сподіваюся, вам видно. Ось така пухнаста шапочка. Це, це є пряжа тонесенький велюр, а ця пряжа, ну, просто дуже і дуже тонесенький такий, як би вам сказати, дуже тонесенька ниточка, і на ньому дуже такий дрібненький, тоненький ворсик. От, ну, але вже коли зв'яжеш, то вже отакий результат виходить. От. Така у нас шапочка, ковпачок, я би сказала, тільки ковпачок йде не у висоту, а ось так довжину. От. Можна зав'язати, можна просто ось так. От. Бачите? І вже коли даєш в ручку, це вже як повноцінний набір одягу. От, і ще в мене є ось такий сміхун маленький, дуже люблю цього ведмедика. От. Тут трошечки я по-іншому зробила. Вишивка в нас на голові, на животику, квіточки ромашки я тут вишивала, також повертається голова, рухливі в нас лапки. Отак. Ззаді є маленький хвостик. От, і шапочка вже без вишивки, тому що вже вишивка йде в нас тут на голові. Отак. От. Отак. Ось так виглядає. І вже коли є маленька іграшечка, так, то вже як дійсно повноцінний такий набір для лялечки. Як на подаруночок можна, ну чи для себе. От.
Ось такий малючок. Так. Так що ось таке в нас сьогодні було відео. Сподіваюся, вам було приємно подивитися на нові комплекти. Пишіть коментарі, який з них вам найбільше подобається, в якому кольорі, якій ляльці він пасує найбільше. От, я, звичайно, з задоволенням буду читати. Так, на сьогодні я закінчую це відео, і ми з вами зустрінемося вже в наступному. Я постараюся вам показати також одяг. Я якраз його маю там трішки ще де закінчити, і буду вам показувати вже одяг на інших лялечках. А на яких саме, то ви, звичайно, вже будете дивитися в новому відео. Все, всім дякую за перегляд. Бажаю вам всім хорошого настрою, мирного та спокійного неба над головою. Па-па!